Якийсь час тому з'явилася інформація, що між Україною та Сполученими Штатами зростає напруга через розбіжності щодо цілей війни. Мовляв, Сполучені Штати не розуміють, навіщо Україна веде такі виснажливі бої біля Бахмута. Причому це написало поважне видання «Politico». Вже були кілька спростувань, але зараз нарешті отримали серйозне спростування від Міноборони Сполучених Штатів. В Пентагоні відмітили, що тримають тісний контакт з українським керівництвом, тому вони розуміють стратегію України в Бахмуті. Російські сили несуть спустошливі втрати в живій силі. Також відмітили, що українська армія має сили та засоби, щоб перейти на іншу фазу бойових дій. Треба розуміти, що навіть американські ЗМІ полюбляють розносити те, що в нас називають зрадою, адже будь-яке видання хоче, щоб його більше читали, тому галасливі заголовки потрібні самому виданню, для того, щоб на нього більше посилались та більше читали. Причому це так зване джерело, це може бути малозначущий клерк у Білому домі чи Пентагоні, який навіть не має ніякого впливу на прийняття рішень Сполученими Штатами. Звичайно, у всіх посадовців, в тому числі американських, можуть бути якісь емоції, і, можливо, цей клерк почув ці емоції та передав у пресу. Але остаточні рішення базуються не тільки на емоціях, але й на прагматизмі, на політиці, на тому, що вигідно Сполученим Штатам і так далі. Тому не треба впадати в паніку, а краще підписуйтесь на мій канал.